Людину в порох і кажеш: поверніться, людські сини, адже в твоїх очах тисяча років, як учорашній день, що минув, як нічна сторожа. Ти змітаєш їх, вони наче сон, тож вранці минуться, як трава, що на світанку розцвітає і росте, а ввечері буде скошена і засохне. Бо ми поникли перед Твоїм гнівом, стривожені Твоїм обуренням. Ти поставив перед собою наші беззаконня, наші приховані провини у світлі Твого обличчя. Отож всі наші дні промайнули в Твоєму гніві, наші літа ми завершуємо в стогоні. При, при тому днів нашого віку сімдесят років, якщо ж у силі, то вісімдесят років, і більшість із них важка праця і страждання. Адже вони проходять швидко, і ми відлітаємо. Хто знає силу твого гніву, а хто твою лють, як твій страх? Навчи нас так рахувати наші дні, щоб ми набули серце мудре. Повернися, Господи, до яких пір, вияви милосердя до своїх рабів. Наповни нас вранці своїм милосердям, щоб ми раділи й веселилися всі наші дні. Звесели нас за ті дні, коли Ти нас упокорював, за літа, в яких ми бачили лихо. Хай Твої діла виявляються Твоїм рабам, а слава Твоя їхнім дітям. Нехай благодать нашого Господа Бога буде над нами, і Ти за нас керуй ділами наших рук, ділом наших рук керуй. Давайте помолимося, хто...